В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Захищав світле майбутнє України ціною власного життя. На Буковині попрощались з відважним військовим. Солдатові Павлу Мельничуку останню шану віддали в селі Іспас. Вічна пам'ять та слава герою. У Чернівцях скасували наказ про скорочення працівників пологового будинку номер 2 на вулиці Рівненській. Медики та пацієнти закладу неодноразово виступали проти такої оптимізації. Нині під час сесії міської ради за дане рішення проголосував депутатський корпус. Подробиці далі. У Чернівцях скасували наказ про скорочення працівників пологового будинку номер 2 на вулиці Рівненській. За дане рішення нині проголосували під час сесії міської ради.
Мова йде не про скорочення тільки жіночої консультації. Мова йде про скорочення усіх відділень пологового будинку у кількості 29-25 одиниць. Це мова не про жіночу консультацію. Можливо, вам неправильно доносять інформацію.
Медики та пацієнти закладу неодноразово виступали проти такої оптимізації. Депутатка Чернівецької міської ради Яна Брус зазначила, лікарня отримує стабільне фінансування з НСЗУ. І навіть цих коштів вистачає на більшість зарплат. Як результат, це ставить під сумнів підстави для скорочень.
І ще хочу звернути вашу увагу, що комісії надали повністю усі фінансові документи, і ми комісію їх в понеділок розглядали. І тільки надходжень від НСЗУ вистачає на 80% від надходжень НСЗУ вистачає на заробітну плату колективу. Це ми ще не врахували їхні платні послуги, ми не врахували інші моменти.
Крім скасування наказу, міська рада зобов'язала управління охорони здоров'я оновити колективний договір.
Цим проектом рішення ми скасовуємо не тільки цей наказ перший, який був створений щодо оптимізації, ми доручаємо також управлінню охорони здоров'я в терміном у місячний срок підготувати новий колективний договір. Адже у існуючому колективному договорі усі матеріальні допомоги, премії стосуються тільки адміністрації і абсолютно Не стосуються медичних працівників, що є порушенням трудового кодексу.
А от рішення про створення наглядової ради депутати не ухвалили. Попри те, що законодавство вимагає її наявності в кластерній лікарні, процес лишається на етапі обговорення.
Мова зараз йде про те, що Чернівецька міська рада, як засновник нашого усього комунальних наших установ, ініціює формування комісії, яка буде обирати членів наглядової ради. Це перше рішення, і насправді таких рішень треба буде прийняти три. Оскільки ви не ініціювали ні виконавчим комітетом, а це є обов'язково, у сьогоднішній день ми створили величезну лікарню, кластерну, і постанова Кабінету міністрів, вона передбачає саме створення наглядових рад у кожній кластерній лікарні.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Сильні духом і непохитні в боротьбі. Каратисти з Буковини повернулись з міжнародних змагань у Хорватії з медалями. У місті Пореч відбувся третій етап юнацької ліги карате, що зібрав понад 3000 учасників з усього світу. Серед них юні спортсмени з України, які показали блискучі результати. Як виступили буковинці та з якими емоціями повернулись додому – далі у сюжеті.
Наприкінці червня пройшов третій етап юнацької ліги карате. Із поміж 3200 учасників з різних країн світу були й українці. Конкуренція на турнірі була шаленою. Організатори навіть змушені були скоротити кількість місць у категоріях.
Конкуренція на одне місце, просто щоб виступити, була вже шаленою. І скоротили ще й кількість учасників категорії з 96 на 64, для того, щоб швидше проводити змагання і якісніше.
Буковинський клуб «Капуцин» зробив ставку одразу на два напрямки – ката і куміте. Саме так команда тренера Максима Зрибнєва будує системну роботу над результатами і розвитком спортсменів.
У нас є золота медаль в категорії до 14 років хлопці до 40 кг. Це найлегша категорія. У нас два атлета приймали участь в категоріях ката, це бій з тінню, а два атлета приймали участь в категоріях куміте. Ми стараємося розвиватися в двох напрямках, стараємося робити прорив, тому що в куміте у нас в Україні наразі як такових проблем немає з результатом, то в ката у нас є чуть проблеми з розвитком і з результатом.
Юрій Павлюк – один із наймолодших переможців турніру. Йому лише 13, але він уже демонструє спортивну зрілість. У фіналі хлопцю довелось змагатися із нейтральним каратистом із Білорусі.
Якщо б не мій тренер та мій клуб, цього всього б не було.
Я дуже вдячний своєму тренеру і своїм одноклубникам за підтримку, що це теж допомагало мені розминатись, підбадьорувало мене. У мене був час, я згадував, як інші каратисти вигравали країну-агресора, і теж хотів потрапити в цей склад.
Тренер клубу «Альфа» задоволений результатами: 9 спортсменів і 3 медалі. Команда показала якість, а не кількість, додає Олександр Сергєєв.
Ми дуже задоволені результатом, тому що, в принципі, нас поїхало не дуже багато людей, але ми показали достатньо якісний результат. Тобто з 9 спортсменів ми привезли 3 медалі: одну золоту і 2 бронзових.
Його підопічний Георгій Піцул – абсолютний лідер у категорії до 75 кілограмів серед спортсменів Ю-21. Його успіхи вже увійшли в історію, адже жоден каратист не набирав стільки залікових балів за весь час існування цієї категорії.
Георгій Піцул – це його 4-та медаль, і за рахунок цієї медалі він підтвердив статус найкращого в категорії мінус 75 кг Ю-21 за всю історію. Тобто за всю історію існування цієї категорії ніхто більше за час виступів саме в цій категорії в цьому віці, ніхто більше нього не набрав балів. Тобто у нього найвищий результат, і він, як кажуть, чемпіон all time.
Для Георгія перемоги – результат багаторічної праці. Він зосереджено виходить на татамі, щоб зробити свою роботу.
Взагалі приємно це усвідомлювати, що такий результат став вже, так скажемо, ну, звичайною подією, і це насправді просто результат дуже багатьох років праці і роботи над собою, щоб приїжджати на такі турніри і просто робити свою роботу, робити її найкраще і виходити звідти завжди з медаллю.
Цього разу у фіналі він розгромив суперника.
У фіналі я зустрівся з представником Італії. Якщо чесно, до цього я не бачив, хоча мені говорили, що він там непогано виступав по юніорам. Тим не менш, був повністю настрой і всі думки були тільки за себе, що я маю робити в тому поєдинку, як я буду його вигравати. І вийшло перемогти його дуже впевнено, 8-0 в достроковому рахунку.
Тренер клубу «Лідер» Валерій Чоботар бачить розвиток у появі нових імен. Цього разу на себе звернули увагу двоє спортсменів клубу, які вперше піднялись на п'єдестал пошани.
Для мене найкраще це тоді, коли з'являються нові зірки і нові спортсмени, які роблять медалі, тому що я борюся за стабільний результат тих спортсменів, які вже перемагали, але цікаво, щоб з'являлися нові обличчя. Це буде показувати наш клас і наш розвиток, в принципі, як клубу. Тому для мене важливіше ті спортсмени, які вперше посіли якісь нагороди, а це Шмідов Олександр, який став перший, і Урсуляк Давид, який виборов Друге місце. От вони для мене виділилися в цьому турнірі.
Для Олександра Шмідова ця перемога стала новою віхою в кар'єрі. Після попередніх турнірів він нарешті зійшов на найвищу сходинку.
Саме на цей турнір я вже був два рази. В першому я програв в четвертьфіналі, а зараз виборов перше місце. Моєю опорою підтримки є батьки, Валерій Чоботар та весь тренерський склад нашого клубу.
Марія Гнесь – золота призерка, яка не просто виграла фінал, а вкотре зробила це у поєдинку із представницею країни-агресора.
Ці змагання для мене пройшли успішно, золото, я дуже цьому рада. Я змагалася в фінальному поєдинку з представницею країни-агресора. Цей бій був для мене найцікавішим і найважливішим.
Її філософія перемоги проста – їхати лише за золотом.
Їхати тільки за золотом. Якщо ви їдете за те, щоб зачепитись за якусь медаль з думкою про те, щоб взяти хоча б якісь призові медалі, ви ніколи не переможете. Їдьте з впевненістю в тому, що ви заберете золото.
Президент Чернівецької обласної федерації карате каже, пишається результатами земляків.
Ми дуже задоволені, тому що це вперше 4 золота з прем'єр-ліги дитячої. Це найкращий результат в Україні. Завдяки цьому результату чернівецьких спортсменів Україна посіла перше загальнокомандне місце. Ми пишаємося всіми спортсменами. Чернівці, як завжди, попереду. Я впевнений, що карате – це найкращий вид спорту.
Юні каратисти з Буковини повернулися додому з високими результатами, медалями та натхненням. Вони гідно представили Україну на міжнародній арені, довівши: наполеглива праця, підтримка тренерів і віра в перемогу здатні творити справжні спортивні дива. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Дитинство має бути у кожного. В цьому переконані вихованці Чернівецької циркової студії. Аби підтримати дітей з паліативного відділення міста добра, вони вирішили зібрати кошти через благодійний концерт. Акробатичні трюки, танці та інші яскраві номери. Усе це, аби своїм талантом надихнути чернівчан на добру справу. Коли відбудеться виступ та як долучитись до заходу, знає моя колега.
Драйвова музика, майстер-класи, яскраві емоції та безліч смаколиків. А головне – справжні дива у повітрі та на землі. Дитяча циркова студія «Гротеск» влаштовує свято для чернівчан, аби спільно зібрати кошти для тих, чиє дитинство затьмарює важка хвороба.
Ми робимо благодійний захід, збираємо кошти на ліки і на харчування спеціальне для діток з хоспісу «Дім метелика» благодійної організації Марти Левченко «Місто добра».
Коли номери до звітнього концерту були майже готові, у колективу виникла ідея – завдяки своєму таланту заохотити містян до доброї справи, каже співорганізаторка благодійного заходу Ірина Сагайдак.
Дуже важливо надихати, тому ми хотіли, щоб нас побачили якомога більше діток, і дуже хочеться допомагати. Сьогодні, в принципі, Дуже багато людей, дуже багато компаній різних, загалом ціла Україна спрямовує допомогу для Збройних сил України. І це правильно, це важливо, це потрібно робити і продовжувати. Але оскільки ми працюємо із дітками, то ми вирішили якби їх поєднати з іншими дітками і наше добро направити на благодійність дитячу.
Організатори обіцяють насичену програму для глядачів.
До цього благодійного заходу підключилось дуже багато спонсорів, і таким чином ми хочемо пригостити, залучити більше дітей нашого міста. Так само ми запрошуємо на цей концерт діток з дитячих будинків, з інтернатів, з дитячих будинків сімейного типу, з реабілітаційного центру. Тобто для них підготовлюємо там спеціальні подаруночки, смаколики, щоб хоч якось порадувати дітей. Ми так між собою назвали це такий як проект «Діти дітям».
На сцені представлять майже всі жанри циркового мистецтва.
Це і повітряна гімнастика на різних повністю реквізити, на різному реквізиті. Тобто це і полотна будуть, і кардапарель, і кільце буде. Так само у нас будуть партерні номери, тобто ті, що працюються на землі. Еквілібристика представлена у нас еквілібром на катушках, еквілібром на моноциклах на одному колесі. Ось абсолютно різножанрова програма буде. Майже всі жанри циркового мистецтва, які ми викладаємо тут у нас, будуть представлені на цій сцені.
Юні артисти відповідально готуються до кожного номеру, адже знають, цей виступ особливий.
Ми можемо допомогти їм знайти сім'ю їхню, якщо вони, можливо, ну, хворі, можна їм допомогти.
Я би дуже би хотіла би, щоб в мене був хороший настрій, тому що від настрою залежить, як я буду працювати. Я хочу, щоб вся наша команда дуже гарно виступила, щоб ці дітки це запам'ятали, їм було радісно на душі.
Я готуюся, щоб виступити номер, щоб може будуть за ці номери гроші давати, наприклад, на війну, діткам всім, які хворі або без батьків. У мене має бути номер «Єдність», де ми з дівчатами будемо танцювати. Ну, буде хто знизу буде тримати всіх дівчат, а хто зверху, вони будуть на них робити всілякі трюки.
Своїм виступом я зможу допомогти хворим діткам.
Благодійний захід «Магія гротеску. Від мрії до тріумфу» відбудеться в літньому театрі вже 7 липня о 17-й годині. Вхід – донат на будь-яку суму. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
13 тисяч євро за ухилення від мобілізації. СБУ на Буковині викрила черговий канал переправлення військовозобов'язаних за кордон. Чернівчанин організував незаконні мандрівки разом із трьома своїми знайомими.
Фігуранти пропонували охочим широкий спектр послуг – від уникнення мобілізації до викрадення вже мобілізованих осіб з навчальних центрів. Так званий бізнес працював під ключ. Ухилянтів забирали просто від місць їхнього проживання або навчального полігону з різних регіонів України, привозили до Чернівців, поселяли в готелі на деякий час, поки не збереться умовна туристична група. Далі цих осіб відвозили до ділянки так званого «зеленого кордону», де вони мали перейти пішки до сусідньої Румунії.
Для конспірації зловмисники часто змінювали автомобілі, водіїв та готелі, в яких поселяли клієнтів, а також обирали маршрути поза блокпостами і слідкували за вчасним видаленням інформації з мобільних телефонів. Чотирьом фігурантам повідомлено про підозру. Суд обрав компанії запобіжний захід тримання під вартою без можливості внесення застави. Триває слідство. Логістика – важлива складова успіху української армії. Волонтери української команди передали вантажівку з гідробортом 72-й бригаді.
Українська команда сьогодні передає цю 12-тонну вантажівку нашим бійцям, нашим героям 72-й бригаді чорних запорожців. Це ті хлопці, які з першого дня повномасштабного вторгнення захищали Київщину, боронили Донеччину і сьогодні виконують бойові завдання на Дніпропетровщині.
З початку повномасштабного вторгнення українська команда передала на передову понад 80 автомобілів, 3 тисячі дронів та інше спорядження загальною вартістю близько півмільярда гривень. Аварія з потерпілими трапилась в Заставній. 29-річна чернівчанка не впоралась з керуванням автомобіля БМВ та з'їхала у кювет. В результаті ДТП водійка і її 29-річний пасажир отримали травми. Потерпілих довелось шпиталізувати. Легковик вилучили. Триває слідство. Втікали за кордон, натомість отримали протоколи про адміністративне правопорушення. На Буковині вкотре затримали компанію порушників. Троє чоловіків розробили маршрут по електронній карті та намагались потрапити до сусідньої країни поблизу відділу Красноїльськ. Для зручності навіть замовили таксі. Проте за мандрівкою стежили прикордонники. Автівку зупинили, а горе туристів, мешканців Черкаської та Чернігівської областей, затримали. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!